Друзі, усім привіт! Усіх рада вітати. Ну що, маємо сьогодні середу. У нас знову багато снігу. Засніжило, замело. Але плюсова температура. І все, друзі, падає і дуже мокро. Хоча б 1-2 градуси то би тримало, а так. Таке, снігу багато, але він дуже мокрий. Добре, господарку обійшла, з бомиком погуляли. Все ми зробили, прийшла до хати, встигла молоко тільки процідити, помити все. І тільки но взялася щось готувати, нема світла. Ну і все. Тепер чекаємо, коли включать. Та то не головне. Скільки там би не було, нічого страшного.
Так всюди є, це не тільки в нас. Так що нічого страшного. Добре, чекаю наразі включення світла. Ну що, друзі, нарешті то є світло. Ура! Можу йти щось готувати до кухні. Бомчику, йдемо? Він не йде, бо він має там купа ігрушок. Він не хоче йти зі мною, він хоче бавитися ним, а не пильнувати маму. Ходи, йдемо. Йдемо щось готувати. Пішли, друзі. Друзі, я швиденько зробила піцу. Зараз ставлю в духовку запікати. Там є куряче філе, але куряче філе я запекла, щоб було смачніше. Кукуруза, сир, майонез, кетчуп. Швиденько на обід буде такий обід у нас. Піци понапікала, друзі. 6, 8, 10, 11 штук аж вийшло. Треба тут на цілий день мати з томатним сочком, що їсти. А в нас дурійка, ви що собі думаєте? А ми дурієм і дурієм. Всі ігрушки порозкидали і дурієм, і дурієм. Так? Так, Бумчику. Такий старий пес. Вже трошки вже буде мав 10 років. І що? І отак. Вона вже засипало, засипало. І сипле, і сипле, і сипле, і сипле. Вже така зима. Раптом за 2 дня, дивіться. Яка прийшла зима. Так, піца є, це добре. Але немає нічого солодкого. <laughs> Друзі. Іду я ще рогалики спечу. Не рогалики, а такі закрученики. Крученики нас кажуть на них. З повідлом. А хтось каже і рогалики. Добре, але бездріжджове тісто. Зараз покажу, як я роблю. А сипле. Йдемо. Йдемо далі на кухню. Пішли, друзі. Боміку, йдемо? Йдемо пекти рогалики. Йдемо? Ай. Так, друзі, тісто. 2 яйця, десь 100 грам масла, але так трошки його підтопила в мікрохвильовці, щоб було м'ягеньке. Пів стакана цукру і муки. Але муки трошечки, так, щоб було м'ягеньке-м'ягеньке тісто. Замішую. Все без дріжджі, без розпушувача, без амоніаку, без нічого йде. Тістечко замішала. Бачите, таке м'ягеньке має бути. І зараз робимо, розкатую його, ставлю варенячко і закриваю, роблю такі конвертики. Розкатала тістечко, поставила варення, закрутила, получаються такі маленькі. І пекти. Буду пекти в мультипечі. Ставимо. А ну дивимося.
Що в нас виходить? Спеклися. Зараз подивимося, які всередині. Ну що, все, я всі рогалики попекла. Які всередині? Давайте подивимося, бо я ще навіть не відкривала. Ось таке пісочне печиво, лапає, не фокусує. О. Так. Все, спекла. Запах випічки стоїть неймовірний в хаті. Піца ще стоїть, бо тато прийшов, поїв на обід супчику, він любить рідке. Так, Бумчик? І все. А діток ще немає. Це відчутно, що Артура нема, бо він тільки чує запах випічки на другий поверх, друзі, він біжить, чи голодний, чи не голодний, чи їв. Він зразу біжить на запах випічки. Сваруся, кажу, не можна таке гаряче. Ну, та він хоче слухати. Я одне, але одне не обходиться, <laughs> знаєте, воно засмакує. То кілька на раз, ну нічого. А ми мами тому і раді, бо для них і стараємося, для них і робимо, і печемо, і готуємо тільки для них. Мій Бумік спить. Спить. Нині кілька раз був на дворі. Так, Бумчик? Постійно на двір. Чого на двір? А в нас сніг не перестає. Так хочеться, друзі, сказати, за вікном зима, а в хаті затишно, тепло і смачно. Так, Буміку? Так. Добре, зараз Дениско ще прийде зі школи, Дениска поїсть, та й все. А, Артура нема, Артур поїхав в Тернопіль. Ремонти там будуть робити в Тернополі, в гуртожитку. То вони там ще щось докупляють, якусь сніжку чи обої, коротше, щось я вже на нього не пам'ятаю, що він там казав. Треба завезти, піти купити і завезти. Та й все. Такий сьогодні день, така зима, але зима, зима зимою. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Дякую, що сьогодні були зі мною в такій зимовій казці. <laughs> Не знати, чи воно надовго буде та зимова казка, бо плюсова температура. Ну, але зараз дуже гарно. Добре. Всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Друзі, не забувайте, будь ласка, про вподобайочки. Бо багато людей дивиться, дуже мало вподобайочок. Усе. На сьогодні усім па-па. До зустрічі. Думаю, до завтра. Па-па, друзі.